Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, до якого, до речі, я дуже довго готувалася, бо в ньому ми поговоримо про один з моїх найулюбленіших парфумів. Це Lira з колекції Casamorati від Xerjoff. І якщо ви запитаєте мене, чим він особливий, дивіться, це перший гурманський парфум, в який я закохалася. Пам'ятаю, це було давно, в Бориспільському Duty Free в Києві. Я тестила багато різних ароматів, коли дійшла до цього, боже, світ змінився назавжди. І якщо ви шукаєте щось в цьому стилі, будь ласка, продовжуйте перегляд, бо я маю і дюпи, і альтернативи, і також парфуми, з яким його порівнюють, але вони не схожі, тож їх не варто навіть тестити і витрачати на них гроші. Буде багато корисного, обов'язково продовжуйте перегляд. І не забудьте передивитися в описі цього відео, буде більш корисної інформації, а під ним, будь ласка, залиште величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, бо це допоможе його розвитку. А після цього давайте розпочнемо. Ну що ж, це буде така дуже детальна добірка про парфуми в стилі Ліри. Якщо ви з нею не знайомі, я дуже вам раджу затестити цей чудовий аромат. Знову ж таки, я закохалася в нього з першого ж разу. І чим він такий особливий? Ну, по-перше, взагалі, сьогоднішня тема – це гурманіка, але така доволі їстівна, фотореалістична, але багатогранна, бо на старті ми тут маємо соковитий дзвінкий апельсин, і він доволі свіжий, бо тут ще є багато бергамоту, тобто він освіжає, а лаванда додає ароматичної складової, хоча в серці парфуму є кориця. І це доволі така помітна нотка, до якої я прискіпливо ставлюся, але тут вона просто дозволяє цьому аромату з цитрусових нот перейти на більш солодкий, бо в базі увесь фокус на ванілі, і я обожнюю цю ноту, вона моя улюблена. І тут вона, не начебто ви створюєте карамельний льодяник, ось у вас вже є розтоплений цукор, ви додали туди ванільного стручка, і це все починає вже твердіти. Тобто в нього дуже насичений, майже сиропний такий ем, характер, текстура доволі плотна, але мені подобається, що на старті він дзвінкий, тобто тут є контраст цитрусових і солодких нот. А ви знаєте, що аромати, які передають відчуття щойно випечених ласощів, зокрема лимонної випічки, це афродизіаки, вони дуже подобаються людям. І якщо ви шукаєте щось в цьому стилі, я думаю, оригінал Lira варта вашої уваги, бо в неї справді нішовий характер, вона довго тримається. І я люблю носити її саме влітку, бо обожнюю відверті солодкі аромати, коли на вулиці доволі тепло, а може навіть і спекотно, але я знаю, що не усім таке подобається, тож напишіть, будь ласка, як ви ставитеся взагалі до цього тренду на гурманські аромати, і чи ви знайомі з Лірою, і що думаєте. Якщо ви шукаєте, можливо, якісь більш бюджетні дюпи, То зараз ми про них поговоримо, і я хочу розпочати з новинки від арабського бренду Paris Kona, яка називається Vouzest, ось в такому доволі яскравому і сонячному флаконі. Я була дуже приємно здивована цим ароматом, бо це, як на мене, більш цитрусова версія ліри, дуже гарно передає характер цього парфуму. На старті є також бергамот і цей а, насичений спілий апельсин, трішки лаванди, і цитруси тут більш відчутні, ніж в лірі. Тож, якщо ви шукаєте парфум, схожий на нього, де було б більше цитрусових нот, або вони б були більш довгограючі, то його можу з легкістю порадити, хоча в базі він все ж таки перетворюється на цей солодкий ванільний льодяник, але все ж таки я можу сказати, що бергамот тут навіть сильніший, ніж в лірі. Тож, я думаю, для багатьох саме це буде така літня версія ліри, і ви знаєте, що гурманіка, вона дуже компліментарна, тож якщо ви хочете свіжий, але водночас приємний для оточуючих аромат, то я вам його з легкістю можу порадити, бо він і бюджетний, і дуже схожий на ліру, тож якщо ви шукаєте прям гарний дюп, це один з них, але є ще краще, ще більш схожий на нього від бренду Fragrenza під назвою Лімоне і Ванілля. Це начебто про лимон і ваніль, але все одно тут є і бергамот, і лаванда, і цей гарний апельсин. Він тут не начебто ви видалили сік з апельсину і з лимону, тобто він не такий кислий, як, можливо, буває лимон. Знову ж таки, кориця, це все дуже гарно огортує наші солодощі. Тож парфум їстівний, солодкий, але водночас з цими ароматичними і лимонно-цитрусовими ефектами він знову ж таки гарно підійде і на повсякденну носку, він набагато дешевший, ніж ліра, гарна альтернатива, і тримається він довго. Мені саме дуже подобається його шлейф. Якщо ви шукаєте парфум з гарною якістю, який би був один в один як ліра, то це непогана версія, вона трішки дорожча, ніж Paris Kona, але і більш схожа на ліру. А ось зараз давайте поговоримо про парфуми, з якими порівнюють ліру, або навпаки, можливо, їх порівнюють з лірою. Я їх придбала і була розчарована. Ось, наприклад, новинка від Zara Lemon Pie. Я вже оглядала цю всю нову колекцію для вас, і вона начебто натхненна дитинством або створена для дітей, я це не зрозуміла. В Zara взагалі багато дитячих парфумів в відділі для дітей. Це так для мене трішки дивно, ну прикольно, але дивнувато. Хоча якби я була мала і побачила дитячі парфуми, о боже. <laughs> А так я користувалася маминими гарними ароматами, але не суть. Зараз про Lemon Pie. Я думала, це буде такий гарний аромат випічки, ви знаєте, Зараз же гурманські парфуми дуже в тренді, і вони створюють почуття затишку та ностальгії. Я думаю, в цьому їх феномен, і вони викликають це через аромат солодких десертів. Але це зовсім не про солодощі. Я б сказала, знаєте, такий доволі популярний і доволі дешевий аромат геля для душу з більш тропічним відчуттям цитрусових нот. Він солодкий, але взагалі не про ваніль, тут навіть натяку на ліру немає. Я не знаю, чого його порівнюють з цим фантастичним ароматом. Не вірте, і я б його навіть не радила купувати всліпу, якщо, можливо, от він стоїть на полочці, і ви можете його затестити, зробіть це, він не тримається. Взагалі парфум, як на мене, повне фіаско. Я його придбала, вже ж він не був такий прям щоб і дорогий, але ось, наприклад, ще дешевший варіант від ейч енд ем, до речі, такий мас-маркет. І я була їм зацікавлена, бо його ж порівнювали з Лірою, і все, що порівнюють з Лірою, я хочу затестити. Lira – це прям мій еталон. Я обожнюю цей парфум, це моє парфумерне я, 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 я. І мені завжди хочеться чогось схожого. Зовсім не обов'язково прям один в один, але в цьому стилі. І саме таким виявився аромат Social Butterfly, бо він більш флоральний, більш квітковий, це начебто ви вийшли в сад, де квітнуть різні квіти. Тут, до речі, є іланг-іланг, це ще один афродизіак. Якщо хочете більше дізнатися про такі а, дуже приємні і манливі афродизіачні аромати, ми маємо добірку з Марічкою, передивіться, тут є нота жимолості, різні квіткові елементи, нота тофі з ваніллю і цей жовтий іланг-іланг. Тож аромат доволі приємний і дуже легкий, він не тримається, але і ціна в нього відповідна, дуже недорога і набагато кращий і трішки більше схожий на ліру, ніж Lemon Pie. Тобто між цими мас-маркетовськими недорогими варіантами я би точно порадила другий від ейч енд ем, Social Butterfly. Гарна версія, але він прям дуже легкий і не буде так гарно триматися, як більшість сьогоднішньої добірки. І ще один парфум, до речі, який не тримається довго, тому я б я вам його не радила, хоча він, як і два попередні, досить бюджетний. Я його придбала з Амазону під назвою Tendre Madeleine. Якщо ви будете шукати альтернативи Лірі, то його точно згадають. І я не знаю, чи, можливо, я так багато виперескала, і він вже починає оксидуватися, тому він має такий прям потужний характер, але він прям запудрюється неймовірно. Я б сказала, це найпудровіша версія Ліри. Тут ми маємо також цитрусові ноти в поєднанні з ваніллю. Це якби така головна структура Ліри.
більше виразну ноту кориці, тому, можливо, якщо ви полюбляєте корицю на відміну від мене і хочете більше відчувати її в лірі, то ви можете спробувати цей аромат, де ще є мигдаль, тому він більш пудровий, але він просто злітає особисто з мене в секунду. І я його придбала, і пам'ятаю, це було взимку, і через те, що він пудровий, гортуч, більш теплий, цитруси тут не такі прям помітні, як в лірі, я думала, це буде чудовий аромат на корпоратив. І пам'ятаю, що, слава Богу, я його кинула в сумочку, бо коли я його нанесла, просто не відчула за хвилину. Це було розчарування, тому я його так прям виприскувала на себе. Але, на жаль, чомусь він не тримається на мені. Якщо у вас, можливо, є інший досвід з цим парфумом, можете написати у коментарях. Взагалі мені цікаво, чи ви тестили ліру і, можливо, маєте якісь схожі аромати на цей парфум. Але ось хочу сказати, що незважаючи на те, що він дуже недорогий, все одно якість в нього так собі. Тобто я б я вам його не радила, як і два попередні аромати. Ось наступний парфум, схожий на ліру, це, до речі, кондиціонер для волосся з ароматом Super Milk від Lush. В них є ще парфумерна версія, але я, ви знаєте, коли помию волосся і наношу цей кондиціонер для зволоження, звучить як ліра, і він просто піднімає настрій. Я б вам порадила не парфум в них купувати, а саме ось такий догляд, бо він залишає аромат на волосі, і він такий, знаєте, ви будете як цукерочка, всім подобатися, і водночас тут є, ну, якби гарні моменти для волосся, зволоження, поживлення і так далі. Цей парфум начебто от прям, знаєте, кремове, молочне і лимонне. В ньому є аж прям така, та, така солодощі, начебто якийсь кекс або випічка. Якщо ви таке полюбляєте, я е, абсолютно впевнена, що він вам сподобається. Він створює ефект таких теплих, домашніх, духмяних кондитерських виробів. І якщо ви от полюбляєте саме базу в лірі, коли вона вже в шлейфі, тоді е, цей варіант, е, можливо, досить доречний. Ну а ми з вами будемо переходити вже від таких дюпів до альтернатив парфумів, які схожі на ліру. І ось наступний аромат з люкс-сегменту від Dolce Gabbana під назвою Devotion. Я б все ж таки сказала, що він дуже близький до ліри. І я так тішилась, коли він вийшов, бо мені ніколи не подобалися парфуми Dolce Gabbana, ніколи вони не були моїми, і мені сподобався цей флакон. Коли я побачила ноти, я була заінтригована, і він став дуже гарним моїм першим ароматом від цього бренду, бо він про такі солодкі лимонні цукати, прям в цукрі. І тут є цікавий елемент додавання крапельку, крап, просто, ну, буквально декілька крапель рому. Тобто це не можна сказати, що прям алкогольна версія ліри, але якщо хочете, то саме так він звучить. Є ще інтенсивна версія, тут є багато ванілі, акорд панакоти і трішки апельсинового квіту. Його можна відчути тільки, от якщо, як я зараз усе наношу, і тоді в порівнянні з іншими схожими ароматами на ліру можна виокремити апельсиновий квіт. Для мене він тут дуже захований саме за лимонними цукатами, які, можливо, хтось так окунув в коктейль з ромом, і це все заїдається якимось ванільним кремовим десертом. Такий дуже смачний, приємний аромат, який ви можете затестити в магазині, піти, спробувати. Є інтенсивна версія. Мені подобається, що люкс бренд звернув увагу на такий відвертий ванільний гурманський їстівний аромат. Я хочу, щоб їх було більше, бо мені подобається цей тренд. І це дуже непоганий варіант, якщо ви не готові для ніші, ви більш полюбляєте сегмент люкс, то це гарний парфум. А якщо вам подобаються більш бюджетні альтернативи, дивіться, ось наступний парфум знову ж таки схожий на ліру. Це прям альтернатива дуже схожа, але не в лоб, від El Rehab під назвою Soft. Ох, це більш зимова версія ліри для мене особисто. Я обожнюю його зимою, бо отут ми маємо і цитрусові ноти, і ванільні, і карамельні, і вони свіжі, але не так, щоб прям відчувались цитруси або, можливо, ароматичні ноти, бо це все на такі м'якесенькі подушки мускуса, хоча він зовсім не мускусний, просто пухнастий, позитивний, дуже приємний, затишний, гарний аромат, з яким так легко в повсякденні, а ціна в нього, ух, вам сподобається. Якщо вам треба щось винести з сьогоднішньої добірки і ви хочете придбати якийсь з цих парфумів, він недорогий, дуже схожий на ліру, нормально тримається, не можу сказати, що найстійкіший, але точно вартий вашої уваги, супер крутий, раджу неймовірно. Ну а наступний парфум, ось зараз вже альтернативи, просто парфуми в стилі ліра, але зовсім не такі, щоб ви затестили, так, у, я знаю, як це пахне. І ми поговоримо про Lemon Tart, спочатку від Theodoros Kalotinis. Я взагалі його придбала через те, що його порівнювали з лірою. Знову ж таки повторюся, якщо щось порівнюється з лірою, то в мене повинно це бути, бо я хочу принаймні це затестити. І що я вам хочу сказати, вони не схожі. От якщо ви його будете тестити, так, тут є Гарна нотка лимону, навіть лимонної цедри з ваніллю. І зараз, увага, взбитих вершків, окей? Тобто текстура тут не така сиропна і не така м, насичена по, я б сказала, своїй, ну, наскільки вона плотна, а вона більш пухнаста, ось по текстурі і вайбу, схожа на The Soft, але, знову ж таки, вони різні по звучанню, бо тут є цей гарний цукор, не начебто, знаєте, помадка на торті. І це так круто, мені подобається починати день з цим ароматом, він неймовірно носибельний, приємний, елегантний, недорогий, знову ж таки. Можливо, якщо у вас є багато парфумів в стилі Ліри, ви хочете, ну, щось схоже, але інше, з таким напрямком в кремовість. Він не суперлактонний, але прям, ну, такий смачний. Раджу вам його, це щось дуже-дуже особливе. А якщо ви навпаки полюбляєте дуже відверті, солодкі аромати, ви хочете прям відчути цю свіжу випічку, ноту тіста і ноту глазурі, то у Зари є аромат Sweet Pastry in Paris. Він вийшов декілька років тому, зараз вони його перевипустили, я ще його не тестила, але сподіваюся, що він буде схожий на цей, бо це, я вам хочу сказати, щось дуже особливе, недороге і неймовірно реалістичне, не начебто от ви щойно витягли з духовки ваш тарт лимонний, і там є кожура лимону, там є дольки лимону, але вони вже в тісті, в гарних, знаєте, такі ванільному, запашному, яке прям тає у роті, і ще тут є нота цукру. От прям хочу його виділити, начебто ви додали ванільний цукор до цього десерту. Це дуже смачно, дуже круто, альтернатива неймовірно класна, бо, ви знаєте, лимон, в чому феномен взагалі цього напрямку? Він додає свіжості, бадьорості, тобто ми маємо цитруси, які це все освіжають і насичують, і водночас маємо ноти кремового, теплого, ніжного десерту. І це неймовірно крута комбінація, і тут вона прям виразна, яскрава, треба обов'язково затестити нову версію. А ми будемо рухатися далі до наступного аромату. Він дуже насичений, знаєте, такий шлейфовий, прям більш важкий, ніж, можливо, інші парфуми, і навіть Ліра. Вони не такі, що прям схожі, але, знаєте, якщо ви бачите людину, яка схожа на когось з вашого гарного знайомого або кого, членів родини, але це хтось з іншого континенту, тобто інші риси обличчя і все, але ви бачите людину і типаж той самий. Так я можу порівняти Валькірія від бренду Sylvaine Delacourte і Ліру. Слухайте, я його коли затестила, придбала пробник з Сомельє. Ви можете, до речі, купувати парфуми з моїми знижками. Вони будуть в описі до цього відео. Будь ласка, робіть це, бо я трішечки на цьому заробляю комісію і тоді купую парфуми, збираю, як до цієї добірки я готувалася, мені навіть здається, більш ніж рік.
І е, ділюся з вами враження. Тобто і вам приємно, і мені е, корисно. Добре, Валькірія. Ох! Ця парфумерка працювала на Guerlain. Це один з моїх найулюбленіших брендів. Мені подобається їх вайб, їх характер ароматів, вони дуже такі пудрові, елегантні, гарні. І вона створила свій власний бренд, в неї є декілька колекцій: мускусна, про апельсиновий квіт і ванільна, і з неї є аромат Валькірія, він найнасиченіший. Тобто тут є цей, ця потужність, аромат нелегкий, він прям, ну, от, нішовий, більш дорослий, але тут є поєднання ванілі з цитрусовими нотами і ще навіть м'ята з базиліком, дуже неочікувано, тому парфум статусний. Це вже не якийсь банальний е, гурманський їстівний аромат, це щось вже далі на сходинку вище. І він дуже гарно шлейфить, його приємно носити увечері, якщо у вас особливий захід, це справді шикарний парфум, який довершить ваш образ. Ну а якщо ви шукаєте найнеймовірніший, найтакий люкс-варіант, подивіться на цей неймовірний флакон від турецького бренду Regalian, їх парфум Has. Я дуже довго хотіла, охотилася на нього, і в нього є якась така ем, гіркувата солодка нота, тобто це навіть не цитруси, хоча ми маємо тут і лимончик, і апельсинчик, але ще є мімоза, ця неймовірно гарна весняна, пухнаста жовта квітка з карамеллю та ваніллю, тобто цей аромат, в ньому є якась, знаєте, така родзинка, він більш містичний, його треба розпробувати, зрозуміти. Це для когось з більш таким, знаєте, потужним характером. Дуже вам його раджу, він неймовірний і прям, ну, якість говорить сама за себе. А на цьому наша добірка з парфумів, які схожі на ліру, що поєднують свіжість цитрусових із затишним ароматом випічки нот, підійшла кінця. Я сподіваюся, вона для вас була корисним. Я справді дуже довго готувалася до цього відео і збирала ці всі парфуми. Тож напишіть, будь ласка, який вас зацікавив, чи будете ви слухати Ліру, можливо, ви вже з нею знайомі. Якщо залишилися питання, пишіть. І я маю інше відео з альтернативами на парфум, також від Casamorati, який я обожнюю, Італіка. Тож, якщо у вас є запит, на який парфум ви хочете побачити альтернативи, дюпи і рекомендації, що схожі на нього, то я буду тішитися почути від вас зворотній зв'язок. Мені він дуже важливий, коменти просувають відео, а якщо вам воно сподобалося, то залиште під ним величезну вподобайку і не забудьте підписатись на мій канал. Будь ласка, споживайте позитивний контент, який піднімає вам настрій, мотивує вас, і не дивіться усе, що розганяє негативні емоції. Будь ласка, передивіться в описі цього відео корисну інформацію і слідкуйте за мною в соціальних мережах. Я вам бажаю гарного дня. Слава Україні! Па-па!